На все добре. На все добре.
Олександра Миколаївна прийшла до виїзного пункту видачі продуктових наборів у Довгинцівському районі. Жінка отримала пакунок із продовольством за свою стареньку хвору матір, пенсія якої не перевищує п'ять тисяч гривень.
Мамі дев'яносто чотири роки. Вона в більшості лежить. Я готую все. Я біля неї завжди. Так що цей набор дуже-дуже допомагає. Мука потрібна. Масло. Від тушонки ми з мамою відмовляємось, бо ми не їмо м'ясо. А все, все, що дають. А, згущенка. Згущенку теж. Мамі я додаю там в чай чи куди, я не їм. Так що дякую місту, дякую всім за те, що допомагають нам в такий скрутний час.
Під час третьої хвилі видачі продуктових наборів на отримання допомоги мають право пенсіонери, виплати яких становлять від двох тисяч шестисот гривень до восьми тисяч ста. Починаючи з десятого травня у Довгинцівському районі вже видали більше п'яти тисяч пакунків із продовольством. Отримати своє прийшла і Анна Іванівна. Жінка віддала більше тридцяти років свого життя роботі у другій міській лікарні. Була медсестрою. Допомогою задоволена, бо зізнається, на пенсію прожити важко.
Я дуже вдячна за подарунки. То дуже таке, ну, якби піддержка для нас велика. Вілкулу дуже вдячна і організації оборони міста. Ну і всім, хто к тому причетний, і хто привозить нам прямо додому. <laughs> Я вдячна.
Якщо ви підпадаєте під категорію пільговиків у третій у цьому році хвилі видачі проднаборів, вам зателефонують із найближчого пункту видачі та запросять отримати свій пакунок із продовольством. Видача відбувається за допомогою картки криворіжця або паспорту та ідентифікаційного коду. Черг на пунктах немає, все дуже швидко та зручно.
Звертаю увагу отримувачів продуктових наборів. Якщо ви по розміру пенсії підпадаєте під категорії, які видається зараз продуктові набори, але ви вже скористалися правом на їх отримання в попередніх хвилях, то відповідно до рішення, до якого видаються продуктові набори, на в третій хвилі ви не маєте права на отримання продуктового набору. Видача продуктових наборів здійснюється щоденно, крім неділі, з восьмої до шістнадцятої години.
В Довгинцівському районі працюють три стаціонарні пункти видачі продуктових наборів. За телефонами гарячих ліній ви можете, мешканці району можуть звернутися на кожен пункт і перевірити наявність себе в списку на видачі продуктових наборів.
Загалом у Довгинцівському районі планують видати більше дев'яти тисяч пакунків із продовольством. Там функціонують три стаціонарних та два виїзних пункти видачі. Продуктових наборів вистачить на всіх, хто має право на їх отримання. Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.